Всім мирного неба, мої вітання. Хочу вам показати свій результат пересадки діток з пенька. Групова посадочка була, відділялися дітки від сухого пенька, було трошки корінчиків, пройшло вже півроку, і ми маємо ось такий результат. Ось такі ми маємо зараз гарні корінчики. Пересадка була в суху кору, змочений тільки мох був. При посадці поливалися орхідейки проливом, і щоб не застаювалася тут водичка. Просто проливали і все. І раз у тиждень так. Після пересадки тиждень не поливались, поки не звикнуть корінчики до субстрату. От. А це я сьогодні вирішила до них глянути і замітила ось такого квітоноса. Пройшло півроку. Листочок виріс один, ось він, молоденький. У цього не виросло жодного листочка. Він тільки пішов у шир, підріс тільки так візуально, але листочка мені не дав цей, а дав квітконос. А меншенький дав мені одного листочка. Це чармер, який в мене був пропав, коли я поливала, і вода попала в точку росту, я не замітила, і я лишилась без чармера. А тепер я з чармером. Через 4 місяці десь приблизно в мене вже будуть квіточки. Чекаю, не дочекаюсь. Ось такий результат я маю. Зимою вони будуть поливатися тільки проливом, дуже рідко. Воду таку на два пальчика я не буду залишати, це тільки літом таке в мене, а зимою тільки пролив по краю і все. Ростуть вони в мене на балконі. Балкон закритий.
Ну, на зиму, скоріше всього, я їх буду забирати, всі свої орхідейки, тому що мало лі, так як було того разу, що вони в мене попідмерзали. Блекаут був. От. На кшталт горшочків хочу сказати. В мене половина орхідей була посаджена в такі горшки. Я не знаю, з чим це пов'язано, але в цих горшках вони пропадають. Іде суха гниль, іде мокра гниль. Вони чомусь скидують листочки. Ось мій метелик вже пустив новий квітконос. Він буде пересаджуватися теж. У мене буде грандіозна пересадка. Я чекаю горшки, коли приїдуть. І буду я їх всі з таких горшків, зі скла все буду пересаджувати. В общем, ці горшки мені чомусь не зайшли. Вони не мені не зайшли, вони не зайшли орхідейкам. А в цих горшках дуже класно все росте. Це я замітила з початку, самого початку по своєму дикому коту. Ось його була пересадка. Я після того, як він був куплений, зараз він має ось таке коріння. Мені треба дуже великий горшок на нього, а горшка такого я в Епіцентрі поки не бачу. І в інтернеті заказувати один горшок якось не цей. То я чекаю. Чекаю я на великого горшка, тому що в мене ось є такі, ну, вони фактично однакові. Тому вони мені не підходять. А корінева тут дебела. Уже навіть воно почали підсушуватися трошки. І він мені не дається пересадитися, бо постійно цвіте. Зараз, поки немає квітконоса нового, я би його пересадила залюбки. От. Але він поки що буде так, бо нема горшка. Дивіться, який один перевертиш в мене верх ногами. Молоденький.
А коренева туди, звісно. Ну, ждемо, що зробиш. Наступний в мене на пересадку, це просто вже кров з носа, його треба обов'язково пересадити. Це Льюіс Сакура КФ. Це дуже красива сакура маленька, дуже красиві квіточки. Він росте в мене в такому бокалі. Я все чекала, коли він мені пусте корінці, і вже дочекалася, що вони вже попереростали. І тому хочу теж підібрати оцему горшочок, а дітку я пересаджу сюди на його місце. Ну, тому що корінці довгі, і я їх в горшочку не закрутю. Тому, будь ласка, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Всім бажаю гарного дня, всім здоров'я. Бережіть себе, до зустрічі, на все добре.